Зараз в місті Краматорськ. Я не знаю, яким чудом просто, а, я не знаю, чи це янгол-охоронець, чи що, але тільки що біля нас прилетіло в автівку, біля заправки «Паралелі», яка знаходиться е, по цій трасі Краматорськ-Славянськ. Прилетіло в автівку. Е, нашу машину мою і машину, яку ми женемо, е, взривною волною добре хильнуло, але, слава Богу, автівки цілі. Ми не зупинялися, ми їхали далі. Люди, це треш. Мене зараз просто, я не знаю, тіліпає. Е, Перший раз от саме така ситуація, що при нас прилетіло поруч е, зовсім, зовсім близько, метрів п'ять. Але ми дуже швидко їхали на ходу, і може це нас і спасло, що ми не постраждали, і реально ми цілі, повністю цілі автівки. Боже, ви не уявляєте, як мене зараз трусить, як я переживаю. Але головне, що все добре, що ми цілі. Краматорськ. Там, де багато машин, купа цивільних, військових. Просто прилітає по дорозі. Їдемо далі, а далі нам ще, ще небезпечніше.